Мир усім, дорогоцінні, ділюся откровенням про піст. У книзі Ісаї, п'ятдесят восьма глава, Бог пояснює, справжній піст – це не просто стримання від їжі, це піст, який змінює серце, піст, який народжує добро, піст, після якого ти стаєш світлішим. Бог каже, ось який піст я вибрав – розв'язати кайдани неправди, звільнити пригноблених, поділитися хлібом із голодними і не ховатися від того, хто потребує допомоги. Це означає, що справжній піст – це коли ти не просто відмовляєшся від їжі, відмовляєшся від злості, образ, пліток, гордості та егоїзму. Це коли твоє серце очищується так само, як і тіло. Ісус постив сорок днів, але Він не робив цього для того, щоб виснажити себе. Він робив це, щоб зміцнити дух, щоб підготуватися до місії, щоб показати нам приклад. Піст – це час, коли небо стає ближчим. Піст відкриває серце і робить його чутливішим, дає ясність там, де був хаос, приносить мир там була боротьба, навчає, що справжня сила не в тілі, а в дусі, який слухає Бога. Справжній піст – це коли ти дозволяєш Богові змінити тебе зсередини, коли ти вчишся відпускати те, що тягне тебе вниз, і приймаєш те, що наповнює світлом. Амінь, дорогоцінні, благословляємо кожного, щоби кожен зміцнився у дусі і наповнився істиною. Амінь.